шістнадцяте червня. Купання в озері.
Поруч із будинком Артура є невелике озеро. Він купається в ньому разом зі своїм другом Давидом. Поки Давид плаває на надувному колі, Артур стрибає у воду з містка.
Ти не боїшся стрибати?
Цікавиться Давид.
Ні, не боюсь.
Сміливо каже Артур.
Я вмію плавати та стрибаю тільки там, де безпечно. А ще я молився, щоб Бог зберіг мене. А ти боїшся чогось?
Помолись про це Богу і вір, що Він подбає про тебе.
Мій біблійний вірш.
Бог же надії нехай нас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого.
Римлянам п'ятнадцять тринадцять. Моя молитва. Я надіюсь на тебе, Боже. Ти бережи мене.